Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я знаходжуся біля Дніпра. Зараз пізніше трохи поїду ще в одну точку, активізувати її. Дивіться, вчора так непогано попрацювали, і позавчора там ми теж працювали трошечки. Дощ пішов по Полтавщині, а там же ж пожежі. І дай Боже, хай дощик трохи полише, Україну помиє. Зараз, сьогодні тут біля острова Кадачка, правда, з лівого берега, я хочу активізувати, починати з вами активізувати пороги Дніпрові. І знаємо, така карта є, ну, якщо видно, да? Може не видно. Це її состав в 10-му році, 2010-му, Олег Власов. Ну, це карта порогів Дніпра. Вона, в принципі, продається і на Хортиці, і так її можна придбати. Ну, це не реклама, але дуже гарна, дуже зручна. І зараз хочу, щоб ми з вами пройшлися в активізації, використовуючи систему, так би мовити, місячного комп'ютера. Бо він ще працює достатньо сильно. І, власне, мені би хотілося, щоб ми пройшлися по усім порогам і по усім заборам в активізації їх на те, щоб негативно і неприємно було жити на території України не українцям духом. Я навіть не про тіло кажу, я про не українців духом і не слов'ян духом, не людей. Щоб не люди просто пішли звідси, давайте активізувати. Будемо проходити, почнемо по всій карті. Згадаємо селище Мануйлівка. Це селище, яке має відношення пан Олександр, його рід звідти, з Мануйлівки. І от, власне, селище Мануйлівка, а з іншого боку селище Рибальське. Протока Самара, це теж почнемо з Самари, рухатися вниз. Активізуємо селище Мануйлівку. Хто може в селище Мануйлівці має відносини до нього. Активізуємо, там були кургани, які були знищені, але вони досі працюють і працюють ті роди, які пов'язані з селищем Мануйлівка, це козацькі роди.
Селище Рибальське на іншому боці теж було територією війська Запорізького. Хоча його пов'язують пізніше з німецькою колонією Фішдорф, але насправді, ну і, до речі, активізація німецьких таких коріння німецького, активізація арійської раси, яка пов'язана з українцями і з німцями в тому числі. Просто коли ми зараз я буду називати місця, давайте просто згадувати своє, якщо є люди, які пов'язані з цими місцями, або просто долучайтеся, активізуйте українське, козацьке, вітер більше пішов. Значить, починаємо. Селище Мануйлівка. Згадуємо ці місця. Навіть якщо не знаєте, то просто уявляйте. Селище Рибальське. Балка Кислувата, козацьке місце. Балка Широка за селищем Рибальським. Острів Попів навпроти селища Мануйлівка. Острів Монастирський. Далі це Дніпро вже. Затока Ріжок, яка йде по Самарі, зливається з Дніпром. Острів Старуха, активізація козацького духу. Остров Шевський, Срібна коса, селище Огрінь, лівий берег, козацька територія, скіфські стани, старовинне київське місто, до київських часів ще місто, яке керувало територією. Селище Уличів там знаходилося. Не селище, а місто. Далі острів Становий, Забора Шарпилова, активізація по Дніпру. Балка Шиянка з іншого боку. Селище Чаплі, лівий берег, активізація козацького, козацькі могили, скіфські могили.
Активізація. Активізація Мінгіра в селищі Чаплі і всіх козацьких місцин, які пов'язані з цією територією. Активізація ліса Довжика, який пов'язаний з козацькими місцинами. Інший бік Мандриківка, початок Катеринослава, а до Катеринослава козацьке зимівник, козака Мандрики. Активізація. Селище Лоцманська Кам'янка. Активізація. Острів Скелястий. Активізація. Скеля Музична. Активізація. Камені Близнюки, їх не видно зараз. Активізація. Поріг Кодацький. Активізація. Старі Кодаки, старе містечко древнє козацьке і ще скіфське містечко. Активізація. Поруч Балка, Верхня Сажівка, Середня Сажівка, Нижня Сажівка. Активізація. Забора Мудрина. Активізація. Забора Пурисова. Активізація. Хутір Пурисів. Активізація. Острови Носулини. Активізація. Забора Волошина. Активізація. Забора Синельникова. Активізація. Село Любимівка. Балка Тернувата. Активізація. Далі. Балка Демська. Активізація. Балка Байрачна. Активізація. Забора Німецька. Активізація. Острів Яців. Активізація. Забора Яцева. Активізація. Піскуватий острів. Активізація. Колонія, територія колонії Ямбол. Активізація. Єднаємо з активізацією німецької нації на відродження німецької нації, арійського духу. Річка Мокра Сура, річка Суха Сура, активізація.
Забора Чирінь. Чирінь забора, активізація. Балка Яцева, активізація. Острів Сурський, активізація. Остров Муравель, активізація. Село Волоське, активізація. Сурська забора. Камінь Вир, активізація. Забора Крива, активізація. Порог Сурський, активізація. Хутір Діброва, Козацький, активізація. Балка Стрільча, активізація. Печера Змієва. Це печера, в якій за легендою жила гадюка, яка породила жінка напівгадюка, яка породила скіфа. Активізація. Камінь Черепаха, активізація. Камінь Богатир, активізація. Поріг Лоханський, активізація. Село Майорка, активізація. Скеля Стрільча, активізація. Вона пов'язана з козацькими місцями, ця скеля, з легендами про козаків. Камінь Богатир, активізація. Забора Богатирська, активізація. Балка Донова, активізація. Урочище Діброва, Камінь Вир, Камінь Рябий, Камінь Лисий, Балка Майорова, Балка Крякова, Балка Майорка, активізація, Камінь Бук, активізація. Поріг Дзвонецький. Пробудися, батько Дзвонецький поріг. Пробудися. Активізація. Село Вороне. Активізація. Прокидайся, село Вороне. Прокидайтеся, душі пращури, прокидайтеся, живі люди. Прокидайся, природа українська, допомагай. Енергетика українська. Українцям допомагай. Балка Дзвонецька, Камінь Чорний, річка Ворона. Активізуйся.
Балка Суха, Балка Грушева, Балка Кринична, село Дзвонецьке, Балка Тягинка, Камінь Лошата, Камінь Церковний, Забора Глуха, остров Піскуватий, острів Шуляків, Камінь Копиця, Камінь Середняк, Забора Ткачева, острів Ткачів, Забора Тягинська, село Олексіївка, активізуйся. Острів Козлевий, активізуйся. Балка Жучина, активізуйся. Село Микільське, активізуйся. Камінь Смоляр, активізуйся. Острів Дмитрів, Камінь Шевчиків, село Василівка, острови Мар'їв Жидівські, активізуйтеся, село Мар'ївка, острів Майстрів. Поріг ненаситницький, дід Поріг, Ревучий, активізуйся. Поріг, біля якого хотів бути похований Тарас Григорович Шевченка, активізуйся. Активізуйся, лівий берег проти порога, де Тарасова могила знаходиться. Так звана Тарасова, а лише її панською називають. І хотів, власне, бути похований Тарас Григорович Шевченко. Активізуйся, вітер піднявся ближче, бачите? Пішло. Поріг ненаситницький, дід, пробудися. Пробудися, пробуди людей. Скеля Монастирко, Паліївський шлюз, Камінь Бочка, Камінь Мишині, Камінь Лисий, острів Майстрів, село Мар'ївка, активізуйся, Балка Домашня, Камінь Барин, острів Голодаєв, острів Казенний, острів Біляєв, Забора Баринів, Притичів, Камінь Притичів, Камінь Широкий, Забора Визірова, Балка Ключникова, Балка Попова, Балка Фомінкова, Балка Тягинка, Балка Розшока, активізуйся, село Військове, Балка Військова, Балка Грушовата, Забора Лоски, Забора Сторубльова. Це забора пов'язана з родичами пана Олександра. Забора Сторубльова, активізуйся.
Забора Воронова, Забора Біла, село Олексіївка, Балка Мілка, ріка Плоска Осокорівка. Пробудися, завируй, активізуйся, очистися. Балка Скотувата, Забора Крива, Камінь Копиця, остров Піскуватий. Щось тут багато островів Піскуватих, але є. Камінь Халяви, Камінь Данилів, Забора Даниліва, Коса Порізна, Забора Порізна, Забора Глузина, Острів Дубовий, Забора Свиняча, Забора Дубова, Камінь Середня, Забора Кричина, Камінь Рядовий, Камінь Кущ, Кості, Безіменні, Каміні, Забора Дубова, Острів Дубовий, Забора Свиняча, Забора Петрикова, Забора Кляпана, Забора Млинова, село Свистунова Петрівське, прокидайся. Балка Великі Балочки, Забора Костява, Камінь Гущин, Камінь Коський, Балка Сухенька, село Вогниги, село Вогниги, прокидайся, біля тебе багато було жертв в радянські часи. Прокидайся, село Вогниги, прокидайся, село Вогниги, прокидайся, хай твої жертви безневинні стануть на захист українських душ і припинять цю війну криваву, якої немає смисла. Щоб закінчилася війна, і добрі люди зрозуміли, хто винний, і покарали. Поріг Вовниський, онук Поріг, прокидайся. Поріг Вовниський, прокидайся. Онук Поріг, прокидайся. Прокидайся. Балка Грушка, прокидайся. Балка Данилів, коса Порізна, острів Дубовий, Поріг Вовниський, ще раз, прокидайся. Поріг Будилівський, прокидайся, Великі Балочки балка, Балчанська, Скелювата, Камінь Кобила, Камінь Шереметів, Камінь Ти, Камінь Коський, Камінь Сизині, Балка Будинка, Балка Рябого, Балка Канцюрова, Хутір Варварівка, Кисловська, Балка, Камені Колісники, балка Калинова, Розсуха балка, Снігурова, Кайстрова, Капустянка, Широка, Мала Буцилина, Велика Буцилина балка, Буцилина Орлова балка, Залізна, балка Галеверина, Пластунів Яр, прокидайся. Село Канцерівка, острів Червоний, балка Квітяна, острів Червлений, Камінь Служби, острів Орлів, балка Орлова, камінь Черевко, камінь Черевча, камінь Таран, прокидайся, село Федорівка, Яцівка, балка Кругляк, острів Таволжний, острів Перу, Затока Таволжанська, прокидайся, балка Таволжанська, прокидайся. Балка Залізна, балка Гелеверина, балка Розсуха, балка Бузинувата, Хомиха, село Августинівка, Смольша, балка Крилівська, камінь Головкові, камені Головкові, прокидайтеся, камені Орлині, острів Олина Стрілиця, прокидайся, балка Петерса, балка Байдужева, балка Верхня Скотувата, прокидайся, балка Байдужева, балка Лісна, камінь Драганів, камінь Головко, острів Оврамів, острів Сторожовий, прокидайся, камінь Федів, село Оврамівка, хутір Іваненка, балка Кругла, Нижня Скотувата, балка Піхотинська, Просулина, Затока Просулина, острів Клобуки, камінь Просулина, камінь Марчик, камінь Потайний, Забора Смолоти, острів Лозуватий, Забора Курячина Дуга, балка Лишня, балка Кругла, село Новоолександрівка, балка Таранова, балка Вовча, камінь Буців, камінь Кузьмич, Забора Смоловича, камінь Плоський, острів Кухарів, Забора Крячина Дуга, балка Лишня, балка Безіменна, балка Єретична, село Андріївка, балка Сухонька, Сухенька, Поріг лишній. Поріг лишній. Прокидайся. Поріг лишній. Прокидайся. Балка Бузова, камінь Попів, камінь Шереметів, камінь Перейма, острів Лантухівський, село Чернявська, село Андріївка, село Балка Сухенька, Забора Чернявська, острів Гавинний, камінь Прусів, Балка Біла, Балка Гончарка, Балка Афончик, Балка Кам'янувата, Малишевка, колонія Генріхсталь, територія, Камінь Прусів, острів Середній, острів Похилий, Камінь Радовій, острів Селевень, Чернявська, Забора, острів Галини, Камінь Перейма, острів Лантухівський, Забора Ріжок, печера Чортова хата, печера Чортова хата, прокидайся. Печера Чортова хата, прокидайся. Річка Вільнянка, Камінь Вирки, острів Похилий, остров Середній, остров Прусів, Забора Сіренька, Скеля Вовчок, острів Шкарчик, Балка Гадюча, Камінь Шикар, Поріг Вільний, Гадючий, Вовчок, прокидайся. Поріг вільний, гадючий, вовчок, прокидайся. Камінь Шинка, Балка Гадюча, острів Шкварчик, острови Малишевські, Забора Явлена, остров Малий Дубовий, Балка Кронсвей, остров Великий Дубовий, острів Маркусів, колонія Кронсвей, Балка Широка, Балка Богатирьова, Балка Середня, Балка Панська, Балка Сокорівка, Забора Привальна, остров Вербовий, остров Голий, камені Моргуни, прокидайтеся, урочище Рижок, острів Голий, село Павло Кичкас, прокидайся, Балка Шугаєва, колонія Англе Кічкас, Балка Березнувата, острів Крячок, урочище Степок, камені розбійники камені, скеля Хмарна, бачка Балка Кічкас, Сухойова Забора, скеля Дзвіниця, Кічкаський міст, місце біля Кічкаського моста, прокидайтеся. Скеля Голуби, місце Кічкаського перевозу, прокидайтеся. Острів Чорний, Балка Кінська, скеля Кохання, скеля Богатир, скеля Три Стовпи, прокидайтеся.
Місце греблі перекрите Дніпрогресу. Прокидайся. Три стовпи. Камінь стоги, прокидайся. Каміння зелені. Скеля середня, скеля дурна, урочище Сагайдачне. Балка Колодяжна. Забора Стопцева. Скеля Отара, скеля Лазні, урочище Царська пристань. Верхня Хортиця, прокидайся. Розенталь територія колонії, Торгова бухта, Канцерівська дуга. Балка Музична, прокидайся, скеля Чорна, прокидайся, балка Куца, Наумова, Ушвива, Вива, скеля Ушвива, балка Громушина, балка Вербова, Каракайка, колонія, територія колонії острова Хортиця, прокидайся, скеля Гавунівська, Башмачка, Ростебет, Вербівка, Вербка, Костіна, Широка балка, Капралка, Забора Безіменна, балка Липова, скеля Копиця, скеля Середня Голова, балка Капралка, балка Глиняна, балка Корнійчика, балка Змієва, урочище Ніжня Голова, балка Кортенівська, озеро Підкручене, Мала Дамаха, озеро Річище, озеро Посеред, острів Посеред, Крива бухта, скеля Копиця, балка Капустянка, Вознесенка село, балка Колодяжна, ріка Кушугум, село Малокалаївка, колонія Шамбізи територія, Мокра Московка, Середня Хортиця, прокидайся, острів Корнетівський, прокидайся, озеро Велика Домаха, озеро Осокорова. Скеля Канцерівська, урочище Вирва, прокидайся. Балка Бабурка, прокидайся. Сьогодні ми з вами разом, і ви, та кожен поокремо, пропрацьовуєте через місячний вплив на свідомість людей і на визначення Нелюдів через природні середовища вплив, щоб їм, нелюдам, було некомфортно, щоб вони не виживали. Ми зараз розблокували, я думаю, що пороги Дніпрові. Далі буде. Бо пороги – це основа. І, відповідно, розблокуються і енергетичні центри усієї України козацької, усієї України української. А пороги – це зв'язок із Карпатами також. Бо пороги – це музика України, яку чутно на всій території України. І вона єднає українців, єднає душі саме, ті, що є людьми. Бо українці – це воля, українці – це любов до своєї нації і шана до роду свого. Українці – це єдність душ. І ми її продемонструємо нашим ворогам. Дякую вам. Все буде Україна.